Осінь в самому розпалі, з дерев активно починає падати листя і постає питання, а що ж з ним робити? І скажу вам одразу, що спалювати його – це самий найгірший варіант. По-перше, ви знищуєте весь той запас корисних речовин, котрий накопився в листі за період вегетації, а по-друге, ви ще й забруднюєте атмосферу. До того ж, ви всім цим дихаєте. До речі, спалювати листя в Україні заборонено законом. І навіть за такі дії передбачено штраф. Натомість абсолютно раціональною альтернативою спалюванню буде компостування. Опале листя – це справжній природній резервуар поживних речовин. У ньому накопичуються елементи, які рослина вбирала протягом літа, і після перегнивання вони повертаються у ґрунт. Опале листя в своєму складі має азот, фосфор, калій, кальцій, магній, залізо, мідь, марганець, цинк і бор. Коли листя перегниває, всі ці речовини повертаються в землю, покращують структуру ґрунту, а також насичують його органікою. І зараз я вам покажу, як я роблю компостування. На городі, на тому місці, де в мене був е, цьогоріч рядок, тобто він там буде і на наступний рік, я прокопую канавку. Глибиною ця канавка в мене вийшла сорок сантиметрів. Справа в тому, що глибше нема сенсу копати, тому що в мене вже йде чистий пісок, плюс основна маса коріння якраз таки зосереджена в верхньому шарі ґрунту. Далі все стандартно. Збираємо листя та засипаємо в канаву. Також дуже гарним правильним рішенням буде додати сюди яєчну шкарлупу, якщо вона у вас є. Ось, наприклад, я стільки назбирав, але перед внесенням її треба помільчити. Я використовую для цього молоток. І вже після цього вношу її в ту ж саму канавку. Це також це гарна можливість додати комплексні мінеральні добрива. По завершенню всіх цих маніпуляцій листя просто-напросто засипається землею назад. Ми отримуємо ось такий горбик. Він дещо вищий за рівня землі, але не переживайте, за зиму та весну він стане ще меншим і, в принципі, можна сказати, зрівняється з рівнем, загальним з рівнем ґрунту. Що ми отримуємо? Ми отримуємо органно-мінеральний комплекс, який буде в землі. Плюс на наступний рік на цьому місці я буду саджати розсаду, буду саджати її під укриття. І ось ця органіка, котра там буде лишатися, вона буде перепрівати і тим самим буде прогрівати ґрунт. Це дасть мені можливість на наступний рік на цьому місці отримати більш ранній врожай, саме за рахунок підігріву ґрунту. На цьому в мене все. Якщо відео було цікавим, ставте лайки і пам'ятайте, спалювання листя – це злочин і проти людей, і проти природи. Тому не спалюйте листя, а старайтесь його саме компостувати. Використовуйте листя на користь, а не на шкоду. Дякую за перегляд, всім гарних врожаїв!